Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Речі U A. Ще не так давно ми з вами обговорювали майбутню новинку від компанії Apple iPhone S E чотири. А сьогодні вже проговоримо про його можливого майбутнього конкурента, хоча чого можливого, я думаю, цей смартфон буде реально конкурентом iPhone S E чотири. І це смартфон Google Pixel дев'ять a. Напередодні офіційного анонсу Google, запланованого на дев'ятнадцяте березня, вже з'явилися деякі ексклюзивні рендери цього нового смартфону. Що маємо, друзі? А маємо ми те, що нова модель буде відрізнятися відносно широкими рамками навколо дисплея, подвійною основною камерою без виступу і найбільшою батареєю в історії серії Pixel. Пристрій буде доступний у чотирьох кольорах, а його початкова ціна буде складати чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Крім того, Pixel дев'ять a буде оснащений чіпом Tensor джі чотири і варіантами пам'яті вісім гігабайт оперативної, сто двадцять вісім вбудованої. Вартість буде приблизно чотириста дев'яносто дев'ять доларів, а також вісім гігабайт оперативної і двісті п'ятдесят шість вбудованої. Вартість буде приблизно п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Смартфон отримає сороковосьмимегапіксельну основну камеру із діафрагмою один і сім і розміром сенсора один і два, також тринадцятимегапіксельний надширококутний об'єктив і тринадцятимегапіксельну фронтальну камеру. Розміри телефону у порівнянні з попередником будуть збільшені і складатимуть у висоту сто п'ятдесят чотири міліметри, у ширину сімдесят три, а товщиною смартфон буде вісім і дев'ять міліметрів. Це обумовлено збільшеною ємністю батареї до п'яти тисяч ста міліампер годин. Також очікується, що Pixel дев'ять a отримає шість і три дюймовий екран із частотою оновлення сто двадцять герц. Замовлення на новинку, повторюсь, відкриється дев'ятнадцятого березня, а офіційна дата випуску призначена на двадцять шосте березня. Якщо чесно, дуже радують такі характеристики цього смартфону, і я взяв би його на тести. Думаю, він зможе стати серйозним конкурентом серед смартфонів у цьому ціновому діапазоні. А це, в принципі, як на мене, будуть знову ж таки бренди Samsung, Apple і той же Google. Але подивимось. Що думаєте з цього приводу, друзі? Ви собі такий смартфон придбали б? І, до речі, читав деяку інформацію, що функції штучного інтелекту саме у Google будуть розкриті набагато краще. Знову ж таки, друзі, подивимось. Але поки пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.